Через увагу одне до одного. Сьогоднішній Євангелії Христос до нас промовляє тим, що люди втратили в собі любов до людей. Люди втратили в собі почуття милосердя. Люди втратили самих себе через похідь до того земного стихійного життя. Ви зауважте сьогоднішню Євангелію. Двоє біснуватих людей, в яких вселилися духи пекла, духи страшної злоби і ненависті, духи, які заволоділи людськими помислами, людськими почуттями. І людина собі в тій хвилині не належала, бо людина була інструментом крику тої злоби диявольської, яка сиділа в їхніх серцях. І коли Ісус прийшов в це Гадаринське місто, ці два біснуватих вийшли йому назустріч і почали кричати: «Чого ти сюди прийшов? Чого ти прийшов нас мучити тут?» Хто Ісус? Любов, милосердя, любов, яка задля нас стала людиною, милосердя, яке задля нас стало людиною. Це світло, це глибокий мир, це животворяща сила, яка полюбила людину і раді неї стала людиною. Бог любить кожного з нас.
А тут зустріч любові з ненавистю, світла з темрявою, милосердя з адом. І ад кричить: чому ти нас мучиш? І тоді вони почали, якщо ти прийшов, то відправ нас у цих свиней. Який великий вір сатана повністю відданий Богу. Він не може без Бога нічого зробити. І Бог посилає їх в свиней. І це велике стадо, 3000 свиней, пішло з кручі у море і потонуло. Які позитиви тут для нас, як людей? Що можемо з цього користати, щоб переосмислити своє життя? Це перше то, що сатана був скритий в людині і кричав через людину, якби це людина каже, чого ти нас мучиш. Тобто розкриває диявола, який в людині і її мучить. Друге, Бог не дозволить дияволу мучити людину стільки, щоб за людину знищити. Ви зауважте, більше 3000 свиней нічого не могли впорати, пішли і загинули. Що таке людина? Немічна, слабке створіння. І нічого сатана не міг її вбити, знищити, хоч він душогубець. Нічого не міг зробити, бо Бог не дозволив йому вбивати, знищувати душу. Він повністю залежить від Бога, навіть падший дух. Тому, коли у вашій душі є якісь страдання, є якісь допусти, прийміть, що це допущено Богом, не дано, а допущено. Тільки в цих болях людина шукає Бога.
Тільки ці болі дадуть змінити мислення своє, переобразити. Поки біди немає, Бога нема. Поки біди немає, душі нема. Поки немає внутрі страждання, нема коли до Бога йти. Нема коли молитися і каятися. Все дуже добре. Діти здорові, робота є, все є. Немає Бога в душі. Нема любові в душі. Нема милосердя в цій душі. Людина охолоджується і становиться настільки черствою цьому земному благу, тому земному щастю людина становиться вже не людиною, а тваринкою. Тому що вона живе інстинктом похоті цього життя, безумної. Ісус сьогодні залишився між нами і нас любить. Кожну душу любить. Кожну душу Він наповняє любов'ю. Кожна душа для Нього дорога. Довірся Йому, що яка би ситуація не була в твоєму житті, це допущено від Нього для твого добра. Тому твоя віра в Його любов і милосердя велике до тебе в цих стражданнях, в цих ситуаціях, Його любов, Його милосердя. Наш розум не може прийняти цього, тому що людина хоче від Бога земних благ, а не внутрішніх благ. Земного щастя, а не внутрішнього щастя. Земної радості, а не внутрішньої радості. Земного комфорта, а не внутрішнього комфорта. А тепер хочу роз'яснити смисл цього, що я говорю.
Коли я зосереджуюся на Бога, молюся, щоб у моєму серці появився спокій. Бо життя людини – це думка і відчуття. Думка моя зосереджується на Бога, бо Він мій спокій. Я молюся, поки спокій не прийде в моє сердечко. Щоб я відчув Його духа, щоб я відчув присутність Божої сили. Но це вже мені війшло в звичку. В звичку мислити і осмислювати молитву глибоко, усвідомлювати і відчувати. Не будеш усвідомлювати, не будеш уважним в молитві, не будеш відчувати радість, не будеш відчувати мир. Ти правило виконав, а духа не прийняв. Ти не просив серцем, як кровотечива, щоб та кровотеча твоїх емоцій затихла, щоб ця кровотеча твоїх тривог затихла, щоб Бог визвав в тебе почуття радості і спокою. Нема звички, а правила звичку маєш. Поверхова молитва є, і на тому ти заспокоївся. Но ти не шукаєш собі добра, бо тобі добра хватить на роботі, в церкві, кругом повно добра. Тут нема добра. Тут немає миру і спокою. Тут ти одержимий роздратуванням. Тут ти роздратований претензіями, злобою, нелюбов'ю, ховаючи за ці традиції тільки формальні, без ума і без серця, без віри і надії, без потреби Бога. Тому й тобі тяжко на душі. Ти періодично відчуваєш в собі вірус. Ти відчуваєш, як цей вірус періодично, ця емоціональна твоя система, як пропитує твої мозга, через цю емоцію зразу якесь роздратування йде безпричинне, смуток безпричинний, обіда якась нападає, незадоволення. Це ад. Но Бог не допустить понад силу тобі, бо Він любить тебе. Но Він хоче, щоб ти в цьому відчуття, не раз внутрішнього емоціонального страждання, смутку чи тяжесті, навчився каятись.
Бо покаяння заспокоює тебе. Покаяння нема претензій. Покаяння нема агресії, нема винних. Покаяння на бажання визволити себе від того емоціонального вірусу. Від того, я назвав би вулкану внутрішнього, який розриває тебе всередині. Ти страждаєш, хоч все в тебе є. Ти незадоволений, хоч все маєш. Ти скований. Господь, який любить вас дуже всіх. Но Він хоче, щоб ми навчились любити через любов до своєї душі Його. Осмисліть, осмисліть, не тільки думайте, а осмислюйте, освідомлюйте, що милосердя, добро у вас – це сам Бог. Хто знайде в собі милосердя, той знайшов Бога і ближнього. Хто не має милосердя в собі, той Бога не знає. Хто не має доброти в серці, той Бога не знає. Він противний Богу. Там, де роздратування, там ад, там вірус душевний, там сімейні катаклізми. Хочу, щоб ви осмислили, що щаслива чи блаженна, як каже Євангелія, милосердна людина. Людина покаяння і вдячності, яка стає внутрішньо світліша, спокійніша і добріша через це ж покаяння, через цю ж подяку, через ту же прославу. Тому хай Бог благословить вас, ваші серця, через ваші серця, ваші родини і нашу Україну. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!